Не пожалів, що пішов в піхотинці, коли тебе запитували, каже, ким хочеш бути?
Е, я багато вообще пожалів про академію, <laughs> так, типу, за всі, всі, всі роки, але, ну, ще раз, в цілому, от зараз, озираючись назад, зараз маючи там ті там якісь кар'єрні погляди, які я маю, кар'єрні перспективи, які я маю, ще смаки, які у мене сформувалися за роки війни і навчання, я, в принципі, радий, що я цю школу, школу пройшов. Це було дуже неприємно, це було дуже важко. Я багато там і нив, і плакав, і, і, і злився, і там ненавидив всіх, і всіх там звинувачував. Але в цілому чудово. От, я, е, ну, от, мені от зараз вже не подобаються ніякі там спецнази, мені це не цікаво, мені подобаються алгоритми, процеси загальновійськового бою, е, штабна взаємодія, штабний весь цей аналіз, е, оці всі речі. От. І я дуже радий, що на це вчився, хоч там не дуже добре вчили саме цим тонкощам. От. І, і, власне, в цю стезю я, я вийшов і ношу цей статус випускника Львівської академії піхотинця. От. Чи пожалів? Багато разів пожалів. В академії було дуже важко.